Всім привіт! Вітаю вас на каналі СофіТека, мене звати Софія, і як бачите, власне, по назві і по обкладинці цього відео, сьогодні у нас bookhaul, у мене нових 50 книг, які я з радістю покажу вам і розкажу трохи про них, чому я їх купила і чому, власне, вони з'явилися в мене на полицях. Пропоную одразу почати без зайвих слів. І почну я з категорії такої, як фентезі. Цих книг у мене насправді найбільше. Тобто це ця полиця. Тут у нас трохи змішано, тому що тут українська література з класикою світовою. Я її трохи переставлю. Найбільше у мене, власне, фентезі. І почнемо ми з ось цього золота. Це четверте крило, я думаю, ви всі про нього знаєте, я думаю, всі обізнані. Це дуже неймовірно популярне фентезі зараз, яке читають дуже-дуже багато читачів. Власне, про драконів. Дуже класно, що тут є карта, це неймовірно допомагає при читанню. І тут також є карта. Вона досить велика, але при тому тут великий шрифт і він зручний, тому що він стандартний. Тож, подивимось, у мене досить великі очікування щодо цієї книги, тому що вона подобається дуже багато кому, вона дуже така розпіарена, знаєте. Тому подивимось. Наступне фентезі – це одразу дві книги. І це у нас легенда фентезі світу, легенда, я думаю, що таке одне з найбільш популярних, епічних, я не знаю, як можна, культових, таких більш вже сформованих і має свою фанбазу цей автор, а саме Брендон Сандерсон, якого, мені здається, читають любителі такого, знаєте, фентезі типу пісня «Льоду і полум'я», тобто більш таке, знаєте, серйозніше фентезі, я б сказала, не романтично, там, підліткове таке, а більш таке поважне, я б сказала. Не знаю, як це можна ще <laughs> прокоментувати, як ще можна, яким епітетом описати, але у нас також тут, здається, має бути так, карта. Не знаю, чи в кінці, скоріше за все, що ні. Ні, немає. А тут карта, і тут також є карта. Я не знаю, про що це фентезі, чесно вам скажу, не знаю, але, як бачите, тут у нас <laughs> дуже багато сторінок, це книги одні з найбільших, які я купила. Тому не знаю, як довго я їх буду читати. Перша ще така собі, десь тут 900, ні, 1000, 1100, а тут у нас 1000, близько 1300, тому Такі кабанчики. Наступне це також, до речі, кабанчик. Це у нас також фентезі, ім'я Вітру. Я не знаю, про що це фентезі, але ось тут написано, що Робін Гобб, якого я також купила і зараз вам покажу. Це також один із культових таких авторів фентезі, тому і Брендон, власне, Сандерсон сказали, що це просто неймовірно, майстерно, справжня магія і тому подібне. І воно також обговорювалось, також писали непогані відгуки, казали, записували, тому також досить багато, я скажу вам, фентезі я накупляла, і досить різноманітного, тому що це у нас таке більш романтичне фентезі. Я знаю, що в перекладі, власне, від КСД вийшла також третя частина, але третьої частини, коли я замовляла, вона була, здається, передзамовлення, щось такого. Я подумала, окей, добре, не буду вже оформлювати це передзамовлення, прочитаю спочатку дві частини, що також немало, в принципі, щоб ознайомитись і вирішити, чи продовжувати, власне, цю серію, тому що я знаю, що там дуже багато книг. Тобто там, типу, в цій серії, в цій історії ще там, типу, більше п'яти, коротше, дуже, якби, дуже велика серія, дуже великий цикл. Тому тут про дівчину, яку не можна торкатися, тобто вона вбиває своїм доторком. Ось так. І тут навіть написано, що мій доторк – смерть, мій дотик – сила. Доторк, я сказала. А може, й доторк – це ж також правильне слово. Доторком, так, є таке, як доторк. Дотик або доторк. Тому якось так, більш романтичне воно. Власне, переходимо до Робін Гобба, про якого я згадувала. Я взяла одразу три частини, тому що я знаю про те, що Робін Гобб має, він реально дуже культовий, дуже класний, це одна з якби таких циклів фентезі, але він також має про кораблі, здається, цикл, який взагалі не можна знайти. Тобто, я не знаю, мені здається, що він перекладався українською, але просто його продали і не поновили його тираж. Тому якби просто немає в доступі. Я подумала, мені треба купити, щоб я потім не плакала і не шукала десь по OLX за тисячі гривень. Тому я одразу взяла три. Тут у нас про хлопця, здається, я не знаю, як буде українська, але Bastard, як син, який народжений поза шлюбом. Мені здається, що тут про це, якого вчать бути вбивцею. І Якось так. Якщо я щось кажу неправильно, то напишіть і поправте мене в коментарях. Але я знаю, що це також на рівні з Сандерсоном, я знаю, що це також досить культовий автор, досить класний, якого дуже багато хто любить, читає, слідкує і якби завжди купує його цикли. Тому я думаю, що це фентезі мені має сподобатись. Я знаю, що якби є книжкові блогери, яких я дуже люблю, і з якими у нас смак дуже подібний, і вони, власне, люблять якби Робін Гоба. Тобто вони кажуть, що він класний. Тому я думаю, що він також для мене буде класний. <laughs> Тому якось так. Наступне це фентезі українське. Бачите, з якими могутніми тут чоловіками, королями фентезі в нас, власне, зустрічається Наталія Довгопол, шпигунки з притулку Артеміда. Є також друга і третя частина, але я їх ще не купила, тому що я не знаю, чи сподобається воно мені чи ні. Я вирішила не ризикувати, вирішила взяти поки що першу частину. І все, якось так. Тут у нас, воно, до речі, більш підліткове, я вам скажу. Тобто я коли дивилася, на яку аудиторію це фентезі націлене, то це більш такий все-таки підлітковий. Може, не дитячий, але, ну, якось так. Може, від 12, від якось так. Тут не написано, тому я вам точно не скажу. Але я подумала, що знайомитися з сучасною українською авторкою треба. Далі у нас останнє фентезі, останній цикл, знову всі якби частини Володар перснів. Так? Перснів. Толкін, так. Коротше, чи мені треба тут щось говорити взагалі, чи мені треба це коментувати? Я думаю, ні. Тому продовжимо. Далі перейдімо до більш таких сучасних іноземних авторів. Тут у нас і антиутопія одна, тобто «Голодні ігри», власне, з яких я зараз і почну. Тут у нас і такі більш фантастично, реалістично кримінали, жахи, такі трилери. Тут дуже багато різних жанрів. Антиутопія «Голодні ігри», я думаю, що всі про неї також знають. Тобто у мене <laughs> насправді досить популярна якби література обрана. Обрала тільки одну, власне, частину, не знаю, чи мені сподобається, подивлюсь, не наважилась купувати одразу всі, тим більше, що я думаю, що вони нещодавно тільки були поновлені, власне, тиражем, і я думаю, що вони ще будуть досить довго продаватися. Тому якщо мені сподобається, я одразу замовлю і все, і продовжу читати. Тому все норм. Далі «Прислуга» — це у нас серія Культ Рід від КСД. Прислуга Кетрін Стокет. Так. Ну, я знаю, що вийшов фільм, і мені хочеться подивитися фільм, але я ніколи не дивлюсь фільм, якщо я знаю, що є по ньому книга, і я залюбки прочитала б книгу. Тому, <laughs> будь ласка, хочу прочитати, щоб переглянути також фільм.
Ще одна книга, неймовірно популярна, як мені здається, і я дуже чекаю, щоб її прочитати, тому що я чула такий відгук про неї, де людина, розказуючи про цю книгу, просто заплакала. Я переглянула цей відгук, і я така: я також маю так плакати, просто я також хочу таких емоцій від книги, це неймовірно. Тому, якщо що, це просто водичка, а не там якась, розумієте, градуси. Тому Маркус Зузак, «Крадійка книжок», то про сироту під час Другої світової війни, яка дуже любить читати. Це так коротко, наскільки я розумію, постать, яка там буде головна персонажка, тому... Наступне це у нас Річард Осман, дуже популярний автор останнім часом. Я подивилася, що, власне, КСД видало вже з 4 десь книжки, це точно, 5 не знаю. І я подумала, ну окей. Але я все-таки візьму тільки одну, тому що якось супер багато відгуків я не чула, щоб сформувати свою думку про те, чи мені вона сподобається чи ні. Але при цьому, якби, видавництво його видає, і на іноземних ніби він також досить популярний. Ну, такий, типу, знаєте, що його люди читають і якби купують. Ну, якби окей. Але щоб прям якісь такі супер відгуки, такі, знаєте, вирішальні, які якби фактично збирають якби думку і такі структурні, то ні, я ще не бачила. Я сподіваюся, я вам пояснила про те, що я не маю поняття, що це взагалі за автор і чи він мені сподобається чи ні. Тому подивимось, і я сподіваюся, ми разом з вами, власне, дізнаємося, що це за автор. Тут, я наскільки розумію, якийсь типу детектив, якийсь типу... Ну, та детектив, тут вбивство вже. Що це за жанр? Як я можу це описати вам? Я думаю, детектив. Якось так. Продовжимо, бо дуже мало часу. Опівнічна бібліотека – також популярна книга. Також я про неї наслухана, набачена, вона більш популярна на іноземному книжковому просторі. Тут у нас про бібліотеку, де зберігаються різні версії вашого життя. Тобто, якби ви обрали не ту професію, а якусь іншу, і як би ваше життя розвивалося. Тобто, або людину іншу обрали б, так? Або не одружувалися, або взагалі, не знаю, <laughs> стали б священиком. Або, тобто, купа різних варіантів, і це, власне, про таку бібліотеку. Я думаю, це просто має бути вау. Але подивимось, подивимось. Специфічний, до речі, тут друк, специфічний папер, тому... Чому папер? Папір. <laughs> Тому не знаю, як я її буду читати, як швидко, як це. Прикольно. Ви бачите це? Ну, я сподіваюся, що ви побачили. Якось так.
Далі. Непопулярний автор у нас, але популярний на Заході. Це у нас іспанський автор, іспанський письменник Карлос Руїс Сафон. А взагалі-то інша книга популярна, вона називається, здається, «Тінь вітру». Але її, на жаль, вже немає. І не поновили тираж, але можна знайти, здається, на OLX. Я подумала, добре, може я почекаю, може її перевидадуть, може взагалі-то я зроблю відгук на нього і всі захочуть, типу, його читати. <laughs> Коротше, подивимось. Але, можливо, я взагалі просто польською мовою куплю. Якось так. Якщо ви чули про цього автора, до речі, напишіть, чи ви читали якусь його книгу, тому що в нас його взагалі не обговорюють, не купують і, не знаю, я не бачила жодного відгуку на його книги, при цьому, що мої знайомі навіть говорили про нього в Польщі, там один знайомий, і бачила іноземних книжкових блогерів, які його якби рекомендують дуже сильно, типу, що він реально крутий. А у нас чомусь ні, тому подивимось. Вау! Ви не сильно... <laughs> Вас не сильно трусануло? Так, почекайте. Я думаю, що нормально. Ви ж стоїте нормально? Да. Наступна <laughs> книга – це у нас Донна Тартт «Таємна історія». Неймовірно також популярна книга. Я не знаю, мені чомусь здається, що вона мені може не сподобатись. Я не знаю чому, але чомусь от якось я не сильно переконана. Боже! Який тут дрібний шрифт! Ви це бачите взагалі? Жесть! Вже без окулярів мені треба просто... Це просто капець. Ну, от бачите, моя інтуїція мене щось там мені навіть, ну, непогано натякнула. Коротше, <laughs> не знаю, чи я її цей, але там, типу, атмосфера Dark Academy, щось такого. Подивимось, подивимось. Про що це, я не знаю, чесно, але, здається, про студентів, які там щось давньогрецька мова, щось там. Вау, типу інтелектуальне щось. Далі у нас король жахів Стівен Кінг, з яким я взагалі не мала ніякого, якби, контакту раніше. Мізері і Зелена миля. Це дві книги, які я вважаю після моїх <laughs> досліджень і пошуку інформації найбільш популярні, найбільш якби обговорювані, найбільш хвалені.
Тому вони також невеличкі. Я думаю, це буде досить цікаве знайомство. Тому якось так. Далі. Далі у нас, це, здається, трилер. Але я також бачила рекомендації щодо цієї книги і хочу її дуже прочитати. Не в тому місці, не в той час. Джиліан Мак Алістер. Якось так. Далі у нас, боже, яке це популярне, це просто, і це купують всі, це читають абсолютно всі. Це у нас медичний трилер. Тут дофігіща просто книг з цієї серії. Це цикл з там 29, не знаю скільки, 12, може, ні, не 20, я перегнула палку, з 12 книг, і це люди читають і купують, і масово просто, ну, I don't know, просто ознайомлюсь, подивлюсь, з чого цей хайп взагалі взявся. Далі бачила довірені особи у вигляді і наших, і також закордонних польських блогерів книжкових рекомендували цього автора. Я взяла одразу його три частини, власне, з цієї серії його. А це у нас Саймон Бекет. І це у нас також має бути класний детектив. Тому подивимось. Переходимо ми, давайте до класики. І на солоденьке я залишу українську і класику, і сучасну літературу. Дуже пройдемося швиденько, бо я вже бачу, що я дуже довго говорю. Агата Крісті – це її найпопулярніша книжка на Goodreads. А Goodreads – це така міжнародний сайт, на якому залишають відгуки просто всі читачі світу, і там, типу, якщо ви зайдете на якусь дуже популярну книгу, вона реально може містити там кілька сотень тисяч відгуків і оцінок, типу, там по мільйон. Там є реально, типу, оця, здається, навіть книга мала щось типу 4 з 5, і це, якби на це, оце визначили мільйон читачів. Тобто це показано, що ця оцінка, вона визначена серед мільйона читачів. Тобто це неймовірно і найбільш популярний типу сайт в світі. І там, власне, ця книга була найбільш популярною. Тобто книга, яка мала найбільше відгуків, найбільше оцінок там і тому подібне. Тому, звісно ж, я взяла. Далі, це у нас, до речі, далі йде серія, якщо вам видно, я сподіваюся, що вам видно, серія Bookshelf, такої класики, досить новітньої класики ХХ століття. Це у нас Курт Воннегут «Бойня номер 5». Досить коротка, але, я думаю, дуже-дуже неймовірно цінна книга.
Тут про війну, тут про переосмислення взагалі подій, війни і тому подібне, людини в війні. Тому клас. Далі одразу вам покажу Курт Воннегут. Тут «Колиска для кішки», там також, здається, воєнна військова. А, ні, тут про якусь, типу, ядерну зброю, але навіть щось, може, сильніше за ядерну зброю. Коротше, тут про людину і, от, власне, якесь таке небезпечно, супер, якби, знаєте, як можна це сказати? Типу, нищівне, якусь нищівну зброю, життя і тому подібне, переосмислення. Коротше, ці книги, вони увійшли просто в історію. Це реально, типу, топ ХХ століття. Я подивилася, який топ ХХ століття. Типу, там найкращі книги, найкраще просто оцінені, які принесли неймовірний вклад, типу, в історію світової літератури і тому подібне. І там були ці автори, власне, яких я зараз озвучую. Я про ці книги раніше не знала. Ви тепер також дізнаєтесь. Вот, тому якось так. Ще один. Це у нас Джон Стейнбек «Грона гніву». Це я десь чула, але також не маю поняття про що це, просто треба читати, тому що це, типу, золото, це ґрунт, це база <laughs> ХХ століття. У мене падають книги, люди добрі. Далі у нас також Джон Стейнбек про людей і мишей. Тут у нас спроба окремої людини здійснити свою мрію, та не завжди складається так, як гадається. Ну, коротко і ясно, я думаю, да. Отак от. Далі. Оскар Уайлд, «Портрет Доріана Грея». Я в шкільні роки не прочитала цю книгу повністю. Тобто я просто якось там її прочитала, потім послухала, мені вона дуже сподобалась по розповідям, і я так її не закінчила читати, так її нормально якось і не прочитала. Тобто не сіла свідомо і не прочитала. Тому я думаю, що треба закрити цей гештальт і нарешті її прочитати. Я думаю, що ви знаєте всі це про чоловіка, який бачив своє потворне відображення в зеркалі після подій, після різних його поганих вчинків. Тобто його душа, його, якби, як сказати, таке переживання, проживання себе, відчуття себе, своєї особистості, воно дуже сильно почало змінюватися, і він почав якби відчувати себе потворним, поганим і коротше. Це так хаотично, якщо про що взагалі сама суть. Останні книги з світової такої класики, то мені подарувала моя тітка, вона сказала, що вона хоче неймовірно сильно обговорити зі мною цю сагу. Це сага Джона Голсуорсі, сага про Форсайтів. Я не чула про цю сагу раніше, чесно, але вона мені розказала, і я подумала, чому ні, ще й сама купила мені. <laughs> Тому Nice. Прочитаємо, подивимось. Про якихось там сім'ю англійців, британців старих, типу про еліту Британії, тому подивимось.
Всім привіт! І ще раз, це Софія з майбутнього, яка вже редагує вам, власне, це відео. Я забула вам розказати про ще одну книгу. Я сказала, що в мене нових 50 книг, але розказала лише про 45, тому що напередодні ось цю книгу «Ремарка. Час жити, час помирати» моя мама віддала почитати своєму знайомому. На жаль, не моєму знайомому, своєму <laughs> знайомому. Мамуля, не роби так більше. Так от, я ще ні разу не читала Ремарка. Такий цікавий факт. Мені соромно, я знаю, не дуже такий хороший факт, але я ще ні разу не читала Ремарка, і, можливо, власне, ця книга буде моїм знайомством з автором. Тому якось так. Бажаю вам приємного перегляду, тому що, скоріш за все, цей фрагмент відео я всуну до світової класики. Тож у вас ще залишилось багато книг попереду.
Перейдімо до української літератури. Тут у мене сучасна, тут у мене українська класика, лише 5 книг, тому ми з нею, власне, і почнемо. Це у нас Василь Земляк «Лебедина зграя, зелені млини». Тут у нас про першу комуну, про перше руйнування шляхетних садиб, про, до речі, що мене якби зацікавило, і чому я взагалі її купила, про місцевого філософа, про якогось цапа Фабіана, про якихось гойдалка, побудована агентом з продажу швейних машин. Коротше, тут має бути дуже такий, знаєте, пригодницький, цікавий досить роман. Так, це роман, чи це що це у нас? Роман, так. Тому подивимось. Дуже цікаво. Це у нас Олена Пчілка «Товаришки». Тут у нас про українське шляхетне жіноцтво наприкінці 19 століття і інші новели. Сад Гетсиманський, Іван Багряний. Я думаю, тут не треба пояснювати. Неймовірно популярна, дякуйте Богу, українська класика. Тому я також дуже хочу це прочитати. І далі Ірина Вільде «Метелики на шпильках», б'є восьма, повнолітні діти. Тут у нас, наскільки я пам'ятаю, тут у нас про таке дитинство, якась дуже цікава, знаєте, тематика, як на українську літературу, яку я раніше не зустрічала. Дорослішання. Тут про дорослішання, про якісь такі адаптація дівчинки до дорослого світу, до вимог, до цінностей і незрідка подвійної моралі початку ХХ століття. Просто вау, типу, ну, неймовірно крута тематика, тому дуже клас. І записки Кирпатого Мефістофеля Володимир Винниченко. Добре, буду трохи поспішати, тому що мало часу і мало вже в мене пам'яті на телефоні. Далі.
Покажу вам Віхоло, видавництво Віхола «Танці з кістками». Я вже почала читати. Це медичний такий трилер. Чи це медичний що? Це так, медичний трилер. Тому неймовірно цікавий, популярний. Хочу дочитати і скоріше вже зробити вам відгук. Підписуйтесь, до речі, на мій INSTAGRAM. Я там, власне, публікую всі мої такі відгуки, більш такі, знаєте, короткі. Тому там найшвидше це виходить, а тут я не знаю, як це буде, може, підсумування, і ви тоді побачите. Але краще підпишіться і дивіться вже якнайшвидше. Далі у нас іде, тут дуже коротко, тому що сама якби назва говорить за себе. Це у нас наукпоп від Віхола, тут у нас планета грибів. Далі прикладна палеонтологія. Хижі хроніки, я вже це прочитала, дуже класно. Птахи в місті, це я планую прочитати найближчим часом. І зоологічна екскурсія супермаркетом. І останні три книги. Не озирайся і мовчи, Макс Кідрук, у мене вже було знайомство з автором, він мені не сподобався, тому це другий шанс. І також Марічка Крижанівська, «Танго з духами». Тут у нас про Карпати, до речі, про якусь таку чи експедицію, чи подорож в Карпати, щось таке тут було, я пам'ятаю. І мене дуже зацікавила ця тематика. Подумала, в українських Карпатах я була давно, тому треба це пережити, можливо, в книжці просто, з якоюсь книжковою цікавою героїнею. Тому і останнє це у нас Оксана Забужко, я вже прочитала цю книгу, і вона є, до речі, відгук на неї в INSTAGRAM, тому підписуйтесь, <laughs> ще раз вам нагадую. Дуже, так, знаєте, настойчиво, як буде настирливо. «Як рубали вишневий сад» дуже крута література, яку має прочитати кожен українець. Тут 90 сторінок, не полінуйтесь, купіть і прочитайте. На цьому все, любі друзі, я з вами прощаюсь. Неймовірно дякую всім, хто залишився, хто дивився до кінця. Напишіть, які книги мені прочитати якнайшвидше, яка книга вас якби заінтригувала, щоб я її прочитала і фактично ми дізналися, вона мені сподобається чи ні. Тому якось так. Прощаюся з вами, неймовірно вам дякую за підтримку, за вашу активність. Все, до наступного відео. Па!